Друзі, в цьому відео хочу показати, наскільки важливо обрізати осінню, формувати кущі, робити стрижку. Бачите, оці, оці два ряди і оцей третій ми восени не, не підстригали, не робили їм стрижку, і вони отакі неакуратні виглядають, бачите? Ось. А оцим стрижку ми робили. Вони вже зараз мають таку більш форму кращу. Але це не основний момент. Основний момент, що коли вони стрижені, вони більш мають гілочки такі довші. І коли зимою сніг замітає, от, оці гілочки вони отак привалюються. І буває, що сніг їх взагалі обламує. І кущі отакі от стають, бачите, сірі. Не знаю, чи ця гілочка виживе, чи вона ще відійде, чи не відійде. Бачите, отакий. Оцей майже весь такий заломлений. Через те, що були довгі гілки і сніг, під вагою снігу воно все так кущ придавлювало. А оці, що були короткі, стрижені, вони, вони пишні, практично всі ціленькі і тримають форму весною.